Зараз буду розмовляти зі сторони роботодавців. Зі сторони роботодавців, можливо, це вам буде неприємно, тому що мене дивляться ті, хто хочуть влаштуватись на роботу. А, як би ви отреагували, якщо ви б влаштувались на роботу і робота була на десять днів? От ви приїхали, ви потратились, ви влаштувались на роботу, відпрацювали десять днів і кажуть: до відзення, до побачення телебачення, роботи немає, їдьте куди хочете. Ну, приємний момент? Ні. Для вас дуже неприємний. Це кіпіш, скандал, ми потратились, ми приїхали і так далі. А коли вас, тепер інша сторона барикад, коли роботодавець наймає людей. Я розумію, всі роботи важкі, всі роботи є всякі нюанси, є, що там конкретно не підходить робота, є со здоров'ям, заболіли, форс-мажор, сім'я. Це я убираю, я от кажу про термін. Ось роботодавець на вас, е, ну от він, наприклад, є там поставка мебелі, риби, м'яса, кришечок, сирков, пластика і так далі. І він на цю поставку він збирає людей. Тобто агенції збирають людей там двадцять, сорок, п'ятдесят, сто людей. Ось, на цих людей знімається житло. Койко-место, я так по секрету кажу, що воно коштує набагато дороже, ніж п'ятдесят-сто євро, що вас беруть за комунальні послуги. Воно коштує від двохсот до трьохсот євро койко-место агенції. Вот. З вас беруть символічну суму п'ятдесят євро, щоб просто трішки якби стримати людей, дати понять, що ну, безкоштовного немає, що не треба відкручувати гарячу воду, оставляти її на ніч, на ніч оставляти світ, газ, там, ну, просто щоб було розуміння, що безкоштовного нема. Вот. І агенція, завод на це тратиться. Вони знімають житло, вони роблять поставку, людина відпрацювала десять днів. Тобто вона ще не навчилась і вона уїжджає. От, да, зі сторони робочих це не понять. Це типа, яка вам разниця, все одно людей багато, ми приїхали работать, ми приїхали там туди-сюди. Но реакція в роботодавців і агенцій за десять днів буде негативна. Вот. Скоріше за все, вас розрахують на протязі десяти днів по інструкції. Чому? Тому що а, рахуються ваші години на заводі, це два-три дня, потім даються інформація на агенцію, агенція все перераховує, і два-три дня банківський провод, і того до десяти днів е, происходить розрахунок.
Яка практика по Польщі? Поляки, я зараз е, розмовляю про Литву, але поляки, вони там влаштовуються в десять разів більше людей, і вони вже в десять разів більше працюють, ніж Литва. І там зроблені штрафи. Не відпрацюєте місяць, штраф тисячу злотих. Тисячу злотих це скільки там? двісті п'ятдесят євро, якщо я не помиляюсь. От, е, і там сразу в контракті прописано, якщо не відпрацьовуєте місяць, то або два, або два місяці, якщо не відпрацьовуєте, штраф тисяча злотих і так далі. Е, на складах з одягу популярна вакансія. Якщо людина отак от е, приїхала, попрацювала тиждень, уїхала, е, потім опять хоче вернутись, вони кажуть: "Ні, ну ви в нас відпрацювали тиждень, ви ненадійна людина, ми вас не приймаємо". І там є чорний список е, прямо по всім складам. Тобто вони можуть перевірити, хто як працював на складах, і ту людину не взяти. І приблизно таке ж саме буде в Литві. Чому? Тому що чого люди, ну, рідко, коли реально сімейні обставини. Рідко, коли сімейні обставини, е, скоріше, ну, дев'яносто відсотків люди кажуть, ну, неправду, люди кажуть: "Ні, от не йде, не виходить, ми їдемо домой", е, ви їдете на другу роботу, ви їдете на другу роботу. Там, де вам розказали, там, де вам набрехали, е, там, де вам пі- підкрутили вакансію, і все. От дев'яносто відсотків таких, но люди кажуть, що ми звільняємося там за сімейними обставинами, форс-мажор, в дев'яносто відсотків випадків люди їдуть на іншу роботу, там, де їм е, ну, більше розказали, приукрасили вакансію. І тому, е, в- якщо ви отак от тупо бросаєте роботу, вам би теж це не понравилось, як от ви работаєте, работаєте, вам кажуть: "Все, ви звільнились". І то же саме по іншу сторону барикад роботодавець. От вас научили, е, ну, у вас, повторюсь, я не беру, що роботи там тяжелі, всі роботи тяжелі. Є колектив, є всякі там несоответствия, я це не беру. Я знаю, що всі роботи тяжелі, з вас вижимають все. Но коли ви отак от без попередження, то до вас буде таке ж саме відношення. Якщо хочете, щоб о, було все правильно, робіть все по інструкції. Якщо не підходить робота, відпрацювали місяць-два, получили свої гроші, ушли. Потім пі- поїхали, подивились, кращого нема, тоді вам можна повернути. Якщо ви так е, попрацювали там е, тиждень-два і звільнились без попередження, потім требуєте швидко розрахунок, то вас не візьмуть обратно і не захочуть допомагати. Так що ось такі рекомендації. До нових зустрічей.